Ще раз скажемо, слава Богу. Добре, Бог добрий до нас, і дійсно служіння у нас дуже насичене. І досить швидко час минув, я так вже подивився на годинник, дивлюсь вже ну, півгодинки, і треба би вже якби завершити всю нашу програму. Е, але це добре, що час швидко пройшов, значить тут є приємна атмосфера, тут є присутність Божа, бо в Божій присутності час зовсім по-іншому йде, він не відчувається просто. Тому давайте я перейду зразу до теми. Я назвав свою тему «Народжені від Бога». Це тема минулого нашого місяця, вона називалася «Народження згори». І так як в нас було свято Трійці, був День Матері, десь не так багато проповідей звучало на цю тему. Було декілька проповідей, тому я вирішив також поділитися тим, над чим я думаю, Словом Божим. Чому це важлива тема? На це питання відповідь дає нам сам Ісус. І коли Він спілкувався з Никодимом, він сказав дуже одну таку важливу річ. Був один чоловік із фарисеїв Никодим, на ім'я начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому, це до Ісуса Никодим прийшов: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога, як учитель, бо не може ніхто таких чудес учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів до нього і сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Чому ця важлива тема? Ось вам і відповідь. Коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Народження від Бога. Що це за річ така? І я хотів би більше в такому напрямку е, іти, е, як розпізнати або які ознаки того, що людина народжена від Бога чи ні. От дивіться, нас тут багато людей сидить. По чому я можу оприділити, хто з вас є народжений згори або від Бога, а хто ні? Ну, по вашому вигляду, мабуть, ні. По тому, що там, як ви сидите, як десь себе поводите. Ну, мабуть, я не розрізню, я не маю такого дара, щоб сказати, оця людина народжена від Бога, а це ні. То давайте розберемось на основі Божого Слова, як виглядає людина, яка народилася від Бога. Е, що цю людину характеризує? Що ця людина робить, що любить, що не любить, що має робити і так далі. І я переходжу сразу е, до теми, до першого пункту. Слово Боже дуже чітко каже таку річ. Перше, на що я хочу звернути увагу, що народжений від Бога не живе в гріху. Я задам вам таке питання. Тих, хто вже покаявся, хто народився згори. А хто може з певністю сказати, що після того, як він покаявся, народився від Бога, він ні разу не згрішив?
Е, я цього не можу сказати, бо я десь помилявся, і десь певні прогріхи були. І я каявся. Але Слово Боже говорить цікаву річ. перше Івана три дев'ять. Той, хто став дитям Божим, тобто народився від Бога, народився згори, більше не живе у гріху, бо нове життя, дане Богом, залишається в цій людині. І вже не може він продовжувати грішити, бо став дитям Божим. Інший переклад каже, народжений від Бога не грішить. Але як так? Я задавав нам питання. Багато з нас є народженими згори дітьми Божими. І після того, як ми покаялись, народились, хіба ми ні разу не грішили? Ну, десь ми помилялись, десь були прогріхи. А Слово Боже ніби каже, що народжений від Бога не грішить. Як нам це зрозуміти і про що йде мова? А мова вся йде е, про відношення до гріха людини. Дивіться е, одну цікаву річ. Е, великою помилкою є е, деяких людей те, коли вона хоче прийти людина до Бога, народитися згори, е, вона хоче своїми силами налагодити своє життя, моральне життя. Вона каже там, я покину всі гріхи, я стану святий, досконалий, от тоді я прийду до Бога. Це велика помилка. Людина своїми силами не зможе цього зробити. Десь щось, її старання принесуть якийсь плід, але послідовність така, що людина спочатку приходить до Бога, народжується згори, а потім Бог дає їй сили не грішити. І е, людина, людина буде любити гріх до того моменту, поки вона не народиться згори, і їй буде дуже важко з ним боротися. І тут мова йде про відношення до гріха, по відношення до гріха. І я ж казав, що ми люди, і ми помиляємось, і, і чи не помилявся ти після того, як ти покаявся, чи прийняв Ісуса, чи народився згори? А вже ж помилявся, а вже ж десь були прогріхи. Але Слово Боже каже, що народжений від Бога не грішить. І це мова йде про те, що народжений від Бога не любить гріх і старається жити свято і праведно. Тобто він не живе у гріху. Дивіться, е, дивіться таку, таку е, цікаву ілюстрацію. От ви йдете дорогою, гарно одягнуті, чисті, і бачите болото. І ви е, можете зробити е, два варіанти, ну, дій. Ви можете піти в те болото і бути в ньому, і вам там буде приємно, вам там буде комфортно. А ви можете обійти це болото і десь случайно замазатись. Є різниця? Є різниця між тим, коли ти хочеш, коли ти хочеш обійти цю грязь, но ти десь случайно замазався, і ти шукаєш момент, як би це з себе витерти, почиститись, бо, бо тобі це не твоє середовище, тобі, ти, тобі неприродньо і дискомфортно в цьому. І є інша різниця, коли ти свідомо, як, як свиня, любиш болото, бо це твоя природа.
Бо це твоя природа. І це наше відношення до гріха. Людина, яка народжується від Бога, вона не живе в гріху. Вона не любить гріх, хоча іноді вона помиляється. Хоча іноді, обминаючи гріх небезпеку, вона може десь, десь забруднитись. Може. Але вона всіма силами буде старатись змити це з себе. І є інша категорія людей, які можуть стверджувати, що вони народжені згори, вони ходять в церкву, вони десь виконують якісь обряди релігійні і так далі. Але всередині ця людина любить гріх. Є можливість згрішити, людина це робить. І ми в світлі останніх подій можемо це наблюдати, що людина може бути і в служінні, може бути і в церкві, може бути навіть обділена духовними, наділена духовними дарами і так далі, і тим самим любити гріх. І в мене велике питання, а чи народжена ця людина від Бога? А чи народжена ця людина від го-, згори? Бо коли ти народжуєшся згори, тебе, в тебе стає нова природа, нова духовна природа. Ти автоматично, тобі гріх стає огидніший. Ти не хочеш його робити. Ви чули свідчення багатьох людей, які свідчать до, до того, як прийшли до Бога, якими вони були, яке в них було життя. І вони кажуть, я більше ніколи такого не хочу життя. Я не хочу туди. Я оглядаюсь назад, мені це не миле. Я, я не хочу такого життя. І дійсно людина народилася від Бога, і вона оцінила. Вона це вже не любить. А колись це для неї було миле, вона це любила. І знаєте, е- я знаю людей, або, ну, певну молодь, я про них, ну, ну, знаю, це е, люди з села, які відвідували церкву, це було раніше. І е, вони зараз свідчать, це вже люди, які покаялись і так далі, але був певний період їхнього життя, коли вони, ну, говорили таку річ, що там в неділю вечором є служіння, вони йдуть на служіння, служіння закінчується, і вони всі разом в сільський клуб тусувати, двіжувати. І для них це було нормально. Тобто вони перечекали, служіння закінчиться, і все, туди. Їм там було комфортно, їм там було нормально, в них там була своя компанія. Тобто відношення до гріха, яке в тебе? Чи всередині ти любиш гріх, чи ти його відкидаєш? І народжена згори людина тут чітко каже, той, хто став дитям Божим, хто народився від Бога, він більше не живе в гріху, він не любить гріх. Да, ця людина може помилятись, да, ця людина десь, десь, десь може не, не попильнувати, десь може трохи забруднитись, але ця людина не живе в гріху, це не її середовище. Її природа автоматично це якби відкидує. Да, треба прикладати зусилля і так далі, але ти цього не хочеш, ти цього не хочеш, ти це не хочеш робити свідомо. Ти десь не пободрствував і можеш втрапити в халепу, але, але, але це не твоє, це не те, що природньо для тебе, тому що ти інша людина, ти народжений від Бога. І знаєте, що приналежність до певної конфесії не дорівнює народження від Бога. Не дорівнює. Якщо ти п'ятидесятник, баптист чи харизмат, чи ще хтось, це не означає, що ти автоматично народжений від Бога. І я скажу більше, навіть якщо ти є членом якоїсь церкви і служиш, це також не робить автоматично тебе народженим згори. Це також не робить автоматично тебе народженим згори. Бо ми можемо бачити, що людина може і в церкву ходити, і служити, і тим самим вести подвійний спосіб життя, жити в гріху. А це є вже показником. А це є показником. А чи дійсно ти народжений згори? І дійсно, якщо людина всередині любить гріх, то велике в мене питання, чи ця людина народилась від Бога, чи змінилась її природа і світогляд. І я хочу нагадати одну цікаву історію. Це історія Старого Заповіта, це історія про Неємана, Єлисея та Геезію. Там дуже цікавий урок. Коли е, Неєман, начальник війська сирійського, був прокажений, е, був хворий на проказу, почув, що є в Ізраїлі пророк, через якого Бог може його зцілити, він е, ну, рішив використати цей момент, цей шанс, і він пішов в Ізраїль до пророка Єлисея. І ми ці всі події знаємо. Єлисей йому сказав, піди в Йордан, окунися сім раз, він не хотів, потім його слуги його уговорили, і він пішов, став здоровим, і він, ну там такі є слова, що ну, він дійсно пізнав, що є Бог в Ізраїлі. І цікава така річ, він звертається до Єлисея з такими словами. Е, каже, ну, пророк Єлисей, я попрошу тебе про одну річ, скажи ти мені. Коли я прийду зараз додому, туди в Асирію, і мій цар, ну, якого, який, ну, є, до якого я є дуже близький, коли він буде входити до храму чужого бога, Рамона чи ідола, і він буде на мене опиратися, коли він буде поклонятися, і я разом з ним поклонюсь, як мені бути? Чи, ну, мені можна це робити, чи ні? І Єлисей йому каже, ну, іди з миром. Єлисей бачив, що всередині ця людина не хоче цього абсолютно робити. Він побачив її серце. Він зрозумів, що є єдиний Бог, і каже, ну, так, ну така ось річ станеться. Ну хіба буде мені гріх за це чи ні? І йому Єлисей каже, йди з миром. Цікава річ, він пішов. І тут слуга Єлисея Геезій, який був біля нього, можна сказати, з дитинства, бачив багато чудес і так далі, десь прообраз дитини, яка народилася в віруючій сім'ї, яка все життя в церкві і так далі. І коли е, Неєман прийшов до Єлисея, він приніс багато дарів, багато подарунків. Єлисей каже, я не візьму цього. Я не візьму цього, вертайся назад. І коли почув Геезій, слуга Єлисея, що ну, Єлисей не хоче брати подарунки, він дуже легко пішов на обман. Дуже легко. Це людина, яка, е, яка багато часу проводила біля пророка, багато чудес бачила, багато знала про Бога, ходила на всі зібрання, з дитинства виростала в церкві.
Але коли прийшов певний момент в її житті, е, їй не проблема було зробити обман, збрехати. Він догнав Неємана і, і почав брехати йому. Просто почав грішити. Просто почав грішити і, і почав брехати і каже, слухай, там прийшли деякі пророки і так далі, дай мені, ну, певні подарунки, дай мені це. Ну і звісно, Неєман йому без проблем це віддав. І коли цей Гезія вернувся до Єлисея, Єлисей сказав йому про цю річ, про цей обман, і каже, проказа, яка була на Неємані, буде на тобі. І на перший погляд кажеться, Боже, а чому така несправедливість? Оцей е, Неєман, е, пізнавши тебе, іде і, і, і буде, ну, там з царем поклонятися Богу, і йому нічого за це не буде, чужому Богу. А цей тут трошки збрехав, трошки сказав неправду, і сразу проказа на нього. Бо на ньому була набагато більша відповідальність. Він бага- бачив багато чудес, він з дитинства в церкві, він з дитинства при пророку, він з дитинства при Єлисею. Но як тільки настав певний момент, де треба було приймати рішення, йому не проблема було згрішити. Любов до гріха. Любов до гріха. Він збрехав як Неєману, так і Єлисею почав брехати, почав вигадувати історію. І все, і Бог жорстоко його за це покарав. Любов до гріха. І в мене питання, а чи ця людина, Геезія, він знав Бога чи ні? Чи він знав просто про Бога? Чи він просто бачив про Бога? Чи він бачив тільки пророка? А коли настав момент такий, о, о, ось момент, то сразу в серці якісь махінації, якісь схеми, якісь мутки. А чого б ні? Чого б ні? Ну хіба в цьому великий гріх, що я збрешу? І ось ми бачимо, яка, як закінчується ця історія. І різниця дійсно між Неєманом і Геезією була в тому, в їхньому відношенню до гріха. Оцей серцем не любив, каже, я це не хочу робити, я, я не хочу поклонятися тому Богу в храмі Рамона, моє серце далеко від цього. А цей ніби фізично, він біля пророка, він в церкві і так далі, але серце, він любив гріх. Йому не проблема було збрехати, не проблема було це зробити. Тому дуже важливо, яке наше відношення і ставлення до гріха. І друге, на що я хочу звернути увагу, народжена людина від Бога приносить плід. Народжена людина від Бога, вона приносить плід. Перше Івана три дев'ять говорить таку цікаву річ. Ось як пізнаються, хто є дітьми Божими, а хто дияволами, дияволовими. Ось як можна розрізнити чітко Слово Боже, хто є Божий, а хто є не Божий, хто народжений від Бога, а хто не народжений. Кожен, хто не живе праведно і не любить братів і сестер своїх, до Бога не належить. Кожен. Кожен, хто не живе праведно і не любить братів і сестер своїх, до Бога не належить. Е, скажіть мені, про яку праведність іде мова? Ми всі кажемо, що ми ж оправдуємось вірою через жертву Ісуса Христа. Це ж не наше.
Праведність, вона ж від Бога. Вона нам дається. Яку праведність від нас вимагає Слово Боже? Е, є праведність від Бога через жертву Ісуса, про яку ми сьогодні чули, якої ми самі не можемо досягнути. І, і є ще праведне життя, яке є показником того, хто ми є. Є праведність Божа, через яку ми отримуємо спасіння, виключно через неї. Ми її не можемо досягнути. Але є ще праведне життя, це вже наш з вами плід, яке показує, хто ми є на самому ділі. Ми вже сьогодні чули про свободу. Це не свобода робити те, що я хочу. І тут якраз мова йде про те, щоб жити праведно. Це мова не йде про ту праведність, яку ми отримуємо через жертву Ісуса, а про наше життя, про наші цінності, про наші принципи, про наш плід. Плід християнського життя або плід народженої людини від Бога. І знаєте, є такі люди, можуть бути в церкві, які, ну, ніби в церкві вони ніби і не грішать, але і не приносять плоду. Вони, ну, такі, ну, прихожани, прийшли, послухали, пішли, нічого поганого не роблять, нікого не, не, не вбили, нічого не вкрали, нічого не зробили. Але і інша сторона, вони не приносять і плоду для Божого царства. Тобто, якщо, ну, про них сказати, то, то як в відкриттю написано, ну, ні холодний, ні гарячий, ну, ні, ні сюди, ні туди. Але Слово Боже чітко каже, що кожен, хто не живе праведно і не любить братів і сестер своїх, до Бога не належить. Хто не народжений, е, е, тобто, хто не живе праведно, хто не приносить плода, бо праведне життя – це плід. І любов до братів і сестер – це також плід. Е, згадаємо плоди Духа. А плід Духа, перше, що стоїть любов. Ми читали любов до братів і сестер. Радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. В загальному оце все праведність. Хто не живе праведно, хто, хто не має оцих плодів, хто не старається їх досягати, то Слово Боже каже, що ну, це, це людина якби не від Бога, не від Бога, не народжена від Бога. І тому дійсно е, плід Духа разом плід – це все є праведність, жити праведно. І це не про ту праведність іде мова, яка дана нам через жертву Ісуса Христа. І дійсно, народжений від Бога, він усвідомлює, що отримав спасіння виключно по вірі, незаслужено, але тим самим старається жити праведним життям, приносячи плід. Тим самим старається жити праведним життям, приносячи плід. І знаєте, для такої людини добрі справи або праведне життя – це не метод досягнути спасіння. Бо він розуміє, що спасіння я отримав виключно через віру в Ісуса Христа. А це е, життя, сповнене добрих справ, Е, і це, і це, і це те, що показує, хто він є, хто є ця людина. Тобто наші добрі справи показують на те, хто ми є. І цікаву думку сказав е, Чарльз Сперджен, король е, проповідників, він сказав таку цікаву фразу. Відвертайся від думки про те, щоб бути врятованим добрими справами. Але будь сповнений добрих справ, ніби якби ти був ними врятований. Тобто не допускай думки про те, що ти можеш врятуватися добрими справами. Але тим самим не живи, як, як, як хочеш, як попало, як, ну, в кавичках, в свободі. Але виконуй добрі справи так, ніби через них ти отримував спасіння. З таким ентузіазмом, з, таким, з такою старанністю, е, з такою частістю часто роби це. І дійсно в цих словах е, є велика істина. І знову ж таки, я нагадаю про Корнилія. Згадайте про Корнилія, в якого як записано в Дії святих апостолів, мабуть, десятий розділ. І цікава характеристика Корнилія, що Слово Боже описує, що ця людина була благочестива. Вона жила благочестивим життям. Він щедро подавав бідним, він був милосердний до інших, і він молився Богу. Тобто, з Богом відносини налагоджені, з людьми також. По горизонталі, по вертикалі все добре. Але скажіть мені таку річ, чи ця людина була спасенна чи ні, коли вона це все робила? Вона не була спасенною. Тож хороший плід був, хороші справи були. Він любив людей, він любив Бога, він молився. Але Слово Боже е, каже, що йому потрібно було спасіння. Бо воно отримується виключно вірою в Ісуса Христа, виключно через народження згори. А це його життя, це вже оця людина, отримавши спасіння, в неї вже є, є плід, є плід. Вона, вона вже, вона вже старається, вона вже старається жити для Бога, старається молитись, допомагати, бути милосердним і так далі. Тобто вже старається приносити плід. Але не це дає їй спасіння, не це. Це просто буде таким показником, хто є ця людина, народжена від Бога чи ні. І це дійсно дуже важливо. І останнє, на що я хочу звернути увагу, що народжений від Бога, він виконує його волю. Так говорить Слово Боже. Той, хто від Бога, цебто народжений від Бога, дитя його, він слухає Слово Боже. І Ісус звертається до юдеїв. Ви ж їх не слухаєте, тому що ви не від Бога. Оце був діалог і спір з юдеями.
І Бог, Ісус, будучи Богом у тілі, Він каже, той, хто від Бога, він слухає слова Божі. А ви, юдеї, не слухаєте їх, тому ви не від Бога. Тому ви не від Бога. Народжений від Бога слухає Боже Слово, він виконує Його волю, він виконує Його доручення. І народжена від Бога людина – це та людина, яка вже не живе для себе, вона живе для Бога. І ми можемо такий ілюстрацію і приклад просто згадати або наші сім'ї. До моменту, коли ми там не були одружені чи, чи е, заміжні, ми, ну, можна так сказати, більше, якби жили там, ну, для себе. А коли, коли ми війшли в заповіт своєю там другою половинкою, як кажуть, то ми вже зараз не живемо просто для себе, ми живемо для когось, ми віддаємо час для когось, ми, ми працюємо там не просто для себе, заробляємо не просто для себе, для наших діток, ми вкладаємо в нашу дружину чи в нашого чоловіка. Тобто це зовсім інше життя, зовсім інший підхід. Ми вже виконуємо десь, мабуть, волю іншого, не просто свою волю, тому що ми живемо для когось. І народжений від Бога, він приймає його волю навіть у найскладніші періоди життя. І знаєте, десь нам легко виконувати Божу волю, коли в нас е, все добре, коли в нас все класно, коли, як то кажуть, в світі є подушка, є запас. Тоді, ну, тоді досить просто. Тоді, тоді, тоді ніби набагато легше в церкву ходити, служити, вкладатись, інвестувати в церкву, в служіння, бо в тебе, ну, певний запас, певна подушка, і ти такий спокійний. Але життя, воно, як ми вже сьогодні чули, воно складається з різних моментів, і приходять в наші моменти певні страждання або якісь такі долини. І чи можемо ми тоді сказати: Бог, а хай буде твоя воля, хай буде твоя воля. Десь в критичних моментах нашого життя ми звикли брати все в свої руки і вирішувати ці питання. Десь змінити місце проживання, десь змінити церкву, десь в світі навіть сім'ю міняють, бо прийшли непрості моменти. А прийняти волю, а поборотися, а, а, а поборотися за сім'ю, за церкву чи за країну. О, а це вже, а це вже складніше. У такі непрості моменти нашого життя ми, е, нам не просто прийняти Божу волю. І ми сьогодні вже чули про Ісуса в Гефсиманії, і Він каже: Боже, ну, якщо можливо, хай, хай обійде мене оця чаша, оця доля. Але Він потім сказав таку річ: Але хай буде воля Твоя, не те, що хочу я, не те, що хочу я. Мені зараз важко, мені зараз непросто, але я, Батьку, приймаю волю Твою на моє життя. І це дійсно слова народженої від Бога людини. Це слова дитини Божої, це слова Сина Божого. Бо це був Син Божий, Ісус Христос, який сказав, хай буде воля Твоя. Тому нам треба навчитись, коли десь ми проходимо критичні моменти е, нашого життя, не брати там все в свої руки, а сказати, Боже, я надіюсь на Тебе, хай буде Твоя воля, покажи мені, я хочу її виконати в цьому моменті, я хочу навчитись, я хочу вийти звідси сильнішим з цієї критичної ситуації. Тому, роблячи такий е, коротенький висновок, друзі, е, згадаємо ще раз, е, хто народився згори, той момент, коли ми прийшли до Бога, коли ми покаялись, коли дійсно в нас змінився світогляд, змінилась природа. І просто подумай, подумаємо над своїм життям, яке моє ставлення сьогодні до гріха? Яке воно? Чи, чи я це полюбляю, чи, чи мені гидко, чи, чи, чи я не хочу в цьому бути? Якщо дійсно це мені дискомфортно, я не хочу це робити, слава Богу, слава Богу, народжений згори чоловік. Продовжуємо так служити. А якщо, а якщо я при можливості шукаю десь якісь там махінації і так далі, як зрішити, то задумайтесь над своїм життям, чи в мене змінена природа, чи я помінявся. Далі, чи я приношу плід? Чи я приношу плід для Божого Царства? Ми читали про плід Духа. Народження згори – це духовне народження. І плід, він є духовним. Любов, радість, мир, довготерпіння, але він дуже чітко виражається в нашому фізичному житті і в відношенні до людей. Як я поступаю з братами, сестрами, як я поступаю з тими, з ким я працюю, або з тими, в кого я працюю, або з тими, кого я найняв працювати, як я з ними поступаю, яке моє до них ставлення. Чи після того, як вони попрацювали, вони кажуть, я з тобою більше не хочу працювати, чи вони пожимають тобі руку і кажуть, було приємно, було добре, бо вони бачать плід. І чи приносимо ми цей плід? І останнє, чи виконую я Божу волю в моєму житті? Чи я знаю її, чи я досліджую її, чи я прошу Бога, Боже, відкрий мені Твою волю щодо мого життя, щодо мого служіння, щодо моєї сім'ї, щодо мого життя в цій країні. І коли ми проходимо непрості моменти, як зараз, от війна, чи мені приходять думки, а може, може взяти все в свої руки і там змінити, змінити обстановку, вирішити це питання, чи прийняти Божу волю, чи пройти оцю долину разом з ним і вийти сильнішим. Тому хай ці роздуми, вони е, дійсно знову і знову надихнуть нас більше служити, більше вкладатись, більше переглянути своє життя. А тих, хто ще десь, може, розуміє, що йому потрібне народження згори, Народження від Бога, воно отримується виключно вірою, виключно вірою. Коли ми приходимо до Бога, коли ми каємось, наш світогляд змінюється, наша природа змінюється, то сьогодні є чудовий час це зробити. Сьогодні є чудовий час вийти сюди допереду і сказати: Боже, я каюся в своїх гріхах, я хочу, щоб, я хочу народитися від Тебе, я хочу бути новою людиною, я хочу мати новий світогляд, нову природу, я хочу служити Тобі. Тому давайте встанемо на наші ноги. І якщо хтось буде мати бажання, будь ласка, виходимо наперед.